І так, друзі, всім привіт! Ось у нас є такі чудові шестирамочники. Там теж стоять наші шестирамочники. Сьогодні будемо дивитися, що вони принесли. Заглянемо в їхнє гніздо, що да як. Ну і напевно я взяв по одному магазинчику і буду підкидати. Зараз ми відкриємо нашого вулика. Трошечки дамо їм димку. Ну і будемо витягувати нашу рамочку. Коротше, друзі, витягнув я нашу рамочку. Рамочка в нас йде вся залята. Акація щось почала відділяти. Також покажу ще одну рамочку, як воно і що. Ця рамочка теж доволі непогано залята. Я піднімав, виходить, з розплодньої рамочки ізначально до гори, коли був. Але це вся акація. Також ви в гніздові це самі все можете побачити, побілочка присутствує. Думаю, не багато, не мало, кілограм з 10 ця сімейка точно повинна привнести. Тому наш шестирамочник працює. Далі подивимося, що там з вісьми. Надіюся, тут теж все прекрасно. Дивлюся, тут чуть-чуть тіньок. Наші бджілочки літають. Якісь сильніші, якісь не так сильно. Але все-таки все шикарно. Відкриємо ще одну сімеєчку. Димаря я не взяв. Просто щоб записати відео. Щоб ви розуміли, це я сам робив саморези, а колись як починав, послухав, що. Ой, не робив, робив рамочки, а не саморези. Саморези закручував, казали, що так буде набагато круче. Ну, щоб ви розуміли, ось такі у нас ідуть рамочки. Ця рамочка в нас йде розплодна. А ось ця вже медова. Тому навіть буде акаційовий мед. Чесно, я здивований. У нас, коли все почало цвісти, у нас взялися сильні холода, у нас взагалі нічого. Ну, коротше, бджолки сиділи у вуликах, нічого не виділяло.
Ну і само собою акація вже почала добре осипатися. Навіть видно, як вона почала падати. Ну і скажу так, що акація ще цвіте. Так що, друзі, кому було цікаво, якщо цікавлять такі вас вулики, в мене виготовляє мій друг. І шестирамочники, і вісьмирамочники, хіміксилент і багато чого іншого. Кому цікаво, пишіть, дам його контакти. До побачення.